Це рубрика «Питання експерту». Лікар, уролог, блогер, людина, якій можна показувати все, що в тебе болить, і він не викличе поліцію. Олександр Наумчук. Хто такий уролог?
Це лікар, який відповідає за сечовидільну систему, нирки, сечоводи, сечовий міхур і все, що з ним пов'язано. І як у жінок, так і у чоловіків.
Що таке камені в нирках і як від них уберегтися?
Та ніяк. Ну, я тобі більше скажу, в мене теж є камені в нирках, мені видаляли. Знаєш, це типу сапожник без сапог. Сечокам'яна хвороба на сьогодні, вона реально до кінця не вивчена. Є питання генетичного фактору, що це може бути причиною, знову ж таки, харчування, то, що ми їмо, солене, жарене, шкварене. У діток також може бути навіть сечокам'яна хвороба. Як вберегтись? Банально буде сказати, <laughs> ходити до уролога раз в 6 місяців, але обстежуватись, самообстеження. Навіть можете не приходити до уролога, зробіть УЗІ сечовидільної системи. Нирки, сечоводи, сечовий міхур.
Чи можна жити з однією ниркою?
Да. Була дівчинка у нас 18 років, попала в аварію в комендантську годину. Це було десь 5-6 місяців назад. В комендантську годину їздила на мопеді. Знаєш, як оприділити, хто був за рулем? Той, хто відбиває собі нирку. Ну, у неї був реально розрив нирки. Ми ще тоді були на чергуванні, і її привезли з району. Вона вночі їздила на мопеді в алкогольному сп'янінні. Не пийте. Щас тут плашечка, типу там. Алкоголь 18+. І в неї був розрив нирки, вона була з подружкою. Подружку виписали на другий день, а вона приїхала до нас, ми їй видалили нирку. Тобто інвалідність получає і з 18 років живе з одною ниркою, але тут же треба бути обережним, бо без другої нирки, типу, к сожалению. Друга нирка бере на себе повну функцію фільтрацію крові. Нирки ж по факту вони фільтрують кров, з цього і утворюється сеча. Треба просто трошки бути вже відповідальним за себе і вже спостерігатись частіше, так що раз в півроку точно треба на УЗІ.
Чи можна терпіти і на що це впливає?
Терпіти можна, але це не має бути на регулярній основі. Ти ж, коли їдеш там на маршрутки, ну, типу, ти не скажеш, станьте мені тут, бо мені треба в туалет. Типу, да? Тобто терпіти можна, але якщо ти розумієш, що це часто, то це може призводити до хронічної затримки сечі, до уретерогідронефрозу, коли розширюються і сечоводи, і сечовий міхур, і ниркова система, і це призводить до того, що порушується функціональна здатність нирок в першу чергу. Тобто, якщо є, давай представимо собі сечовий міхур, якщо йде перенаповнення сечового міхура, сеча потрапляє через сечоводи, це трубочка, яка з'єднує нирку з сечовим міхуром, вона йде фізика. Тобто повний сечовий міхур, і сеча піднімається вгору в нирки, і та сеча, яка мала виділятись, вона лишається в нирках. І вже інтоксикація організму відбувається. Креатинін росте, шлаки крові. Ну, тобто... А знаєш, що люди Не можуть помочитись після того, як вчора випили. Тому що звужується алкоголь, звужує судини передміхурової залози, а через передміхурову залозу прям проходить уретра. І коли передміхурова залоза за рахунок цього набрякає, перекриває просвіт уретри. І того хлопцям тяжче помочитись в алкогольному сп'янінні або після, типу, там, вчорашньої тусовки.
Як часто потрібно займатися сексом для хорошого здоров'я?
А що в твоєму розумінні хороше здоров'я? Щоб стояв нормально? Ну, по-перше, треба або сексом, або мастурбацією. Треба займатися регулярно статевим життям 2-3 рази на тиждень. Давай так. Кожних 4-5 днів утворюється нова порція еякуляту. Еякулят – це смесь секрета передміхурової залози на 95% і 5% сперматозоїдів. Кожних 4 дня утворюється нова порція, стару, соответственно, треба кудись спускати, да, там, або мастурбація, або секс. Виходить так, що для нормального функціонування передміхурової залози 2-3 рази на тиждень регулярно нормального статевого акту. Ну, зараз всі почнуть писати, що таке нормальний статевий акт, для кожного він різний. 2-3 рази на тиждень для того, щоб не було в тому числі застійних явищ передміхуровій залозі. Того, що якщо немає регулярного сексу або мастурбації, будуть застійні явища, запалення передміхурової залози, проблеми, болі в промежині, всі от эти вот сопоставляючі. Знаєш, це типу, коли пацани утримуються для того, щоб тестостерон піднімати. Бред повніший. От можеш перевірити на собі, здаєш тестостерон завтра, утримуєшся 2-3 тижні, перездаєш тестостерон, він буде вище, але ще через тиждень-два він впаде нижче, ніж був. Плюс ти ближче до запальних процесів передміхурової залозі, бо є застійні явища в ній. Від того і у діток полюції. І в дорослих мужиків теж можуть бути полюції, типу нічні, коли є застійні явища передміхуровій залозі, частіше сняться сексуальні сни сексуального характеру, і відбувається полюція. Тобто організм викидує те, що лишнє. Ну, це захисна реакція.
В якому віці потрібно перевіряти простату?
Коли починаєш жити статевим життям. Давай так. Ну, тобто, статеві акти, мініта, всі ці сопоставляючі. Взагалі, треба в дитячому віці батьки мають водити до, там, в перший рік, в 3 роки, в 7 років, в 10-12 років треба показати урологу. І там вже в осознанні після перших статевих актів треба йти до уролога для того, щоб перевіряти ту саму бактеріальну флору, аналізи на інфекції. Бо, типу, хто зараз буде писати, що у мене все життя в презервативі? Не розказуйте мені. Я все це знаю.
Який розмір вважається маленьким, середнім та великим?
Є мікропенія, норма і макропенія. Мікропенія до 9 см.
Норма від 12, від 10 до 19, плюс-мінус до 18. Все, що більше 19, це вже така от макропенія. Знаєш, як я завжди кажу, типу, під кожний член є своє влагалище. Типу, по размеру носа можно определить длину полового члена. Ну, типу, бред, конечно. Ну, а вот ця вот штука, ну, вот задумайся, да? Да, чи ні? Ну, типу, ну вот, все. <laughs>
Чи можна навчитися довше не кінчати?
Да, але ти приведеш себе до дуже великої проблематики. Коли йде процес збудження, передміхурова залоза готова викинути той секрет передміхурової залози, ну, закінчити статевий акт, еякулювати. Коли цього не робиться, то це може призвести, знову ж таки, до застійних явищ передміхуровій залозі і в подальшому до проблем з ерекцією. Навіть є ще такий варіант, що пацієнти розказують, у мене він вже впав і витікає сперма. Тобто таке теж може бути.
Кривий пеніс – це нормально?
Да. 70% населення кривий пеніс, але всі, хто до мене приходить на консультацію, я питаю найперше питання, чи приносить вам це дискомфорт? Більшість каже ні. Якщо не приносить дискомфорту, як правило, робити нічого не потрібно, але якщо вже приносить дискомфорт, того що він є кривий вниз на 45 градусів, вверх, вправо, вліво, кривизна своя є десь, вона в кожного по-різному по градусам. Якщо не приносить дискомфорту при занятті сексом, я взагалі не раджу нічого робити. Якщо вже прям болить, або він там, знаєш, прям вниз або вверх дивиться, то тоді да. Головне, щоб було комфортно і вам, і вашій партнерші. Статевий член простими, попросту він як губка, яка наповнюється кров'ю. Якщо там утворюється рубець, то цей рубець може там на початок статевого життя був рівний. В подальшому, якщо є мікротравматизація статевого члену, якийсь дуже активний статевий акт, то він може викривлятись. У мене був пацієнт, в якого все було окей, нещодавно, до речі. І з часом він викривився. Дискомфорт.
Від чого залежить ранкова ерекція?
Ранкова ерекція в тебе навіть може бути від переповненого сечового міхура, тому що перетискаються вени артерії, певні в малому тазу. Але якщо все окей, ми не беремо наповнений сечовий міхур, то від кількості тестостерону, від якості твого життя, стресу, депресії і так далі. Що я тобі більше скажу, що в тебе за ніч 3-4 ерекції відбуваються. Не відчуваєш, бо ти знаходишся на фазі глибокого сну. У всіх чоловіків, які там нормально ведуть образ життя, то у них відбувається нічна ерекція.
На що впливає обрізання?
Це треба зараз дівчат спитати, хай напишуть в коментарях, який краще, обрізаний чи не обрізаний. Дивись, тривалість статевого акту – раз, гігієна – два. Більш подобається дівчатам обрізаний, більш естетично гарно виглядає – три. Зниження ризику передачі інфекцій, які передаються статевим шляхом. І наче все, якщо не помиляюся. Але там знайдуться умніки, хто допише, повір. Мінуси обрізання. От всі пацієнти, які мене питають, пауза в сексі 10-14 днів, поки заживають шви. Ну, типу, да. І набряки, які можуть бути, поэтому. І обрізання можна робити від початку, там, давай так, в дитячому віці, і питають, до скількох років можна робити. Там 75, ну, тобто запросто. Не проблема. Обрізання робиться взагалом там 40 хвилин. Є циркуматори індивідуальні, взагалі воно робиться там 10 хвилин.
Чи можна збільшувати пеніс?
Да. В довжину чи в товщину? Давай. Якщо ми говоримо за об'єм, то на сьогодні є методи, які я використовую, це гіалуронова кислота і полімолочна кислота. Якщо ми говоримо за довжину, то єдиним методом подовження статевого члену це лігаментотомія. Є анатомічна така штука, у нас коротше, є зв'язка, яка підтримує статевий член. Ми просто насікаємо цю зв'язку, але потім пацієнт має носити екстендер, спеціальну таку штуку, яка кріпиться до головки статевого члену, до ноги, і він має витягувати для того, щоб та зв'язка знову не зрослась. Це ми говоримо про довжину. Якщо про об'єм, то раніше використовували вазелін. Недавно в мене був пацієнт, який 20 років назад ввів собі вазелін, і там, ну, біда, звісно. Але знову ж таки, якщо нормальний розмір статевого члену, то інколи я не проводжу ці маніпуляції. Того, що є покази, є протипокази, є така штука, як дисморфофобія, коли пацієнт хоче собі з кожним разом більше, більше і більше. Знову ж таки, нещодавно в мене був пацієнт, він прийшов, йому вводили 4 чи 5 разів гіалуронову кислоту в кількості по 20 мл. Це 100 мл гіалуронової кислоти. От беремо 100 мл шприц, да, поставиш картинку, їм кожних півроку. По-перше, це виглядає вже не дуже естетично і гарно, може призводити до еректильної дисфункції. Ну, і знаєш, як я завжди кажу, типу, вони кажуть, а можна, я першочергово ввожу для об'єму 10 мл гіалуронової кислоти. А вони кажуть, можна більше? Кажу, слухайте, ну це має виглядати, по-перше, гарно, по-друге, ви маєте потім накачати його кров'ю. Тому що якщо там буде 50 мл гіалуронки, поки накачається кров'ю, з голови вся кров уйде, ви втратите сознання і типа, да, що делать тоді? Треба розуміти ціль того, що от ті пацієнти, які приходять до мене, вони пишуть мені, я хочу, скільки стоїть, типу, я хочу. Кажу, окей, приходьте. А він приходить вже, типу, все, давайте робити. Кажу, ні. Тобто ти з ним спочатку спілкуєшся, запитуєш в нього, що його не задовільняє. Того, що якщо є питання дисморфофобії, то потім він тобі винесе мозок. Знаєш, це як коли жінки, ну, от зараз дівчата не зрозуміють, коли вони приходять робити імпланти в груди, я хочу, щоб це вигляділо вот так. І картинку показує. Але так воно не буває. І то саме я пояснюю, що тобто, може не бути так, як ви хочете. Є свої ускладнення, які після цього. 14 днів треба робити самомасаж. Якщо не робити самомасаж, воно спускається в крайню плоть і дуже негарно потім виглядає. Перед нашою зйомкою мені пише пацієнт, типу, можна консультацію? І він отримує автоматичне повідомлення, йому відповідають, що консультація коштує 1350 гривень у мене на сьогодні. Він мені каже, типу, і я ж бачу по факту вже переписку. Вже я можу підключатись. І він каже, а якщо давайте, типу, договоримося на 15 хвилин на дешевше. І я вже, ну, відповідаю, кажу, ми ж не на ринку з вами, щоб торгувати. По-перше, люди мають зрозуміти, що зараз будуть мені розказувати про клятву Гіппократа всі, типу, що я должен. Мало хто знає, до речі, в клятві Гіппократа є ж така штука, що пацієнт має платити за своє здоров'я лікарю, для того, щоб його оцінити, а лікар має лікувати і допомагати людям, і це має бути оцінене.
Що таке вакуумні помпи і на що вони впливають?
Їх можуть використовувати і назначати. Ми назначаємо інколи для лікування еректильної дисфункції. Але є пацієнти, які купують їх в секс-шопах, вони не знають, як правильно ними користуватись. Вони надягають на статевий член цю помпу, не знаю, будуть картинки, там не будуть, утворюють негативний тиск і відбувається ерекція. Штучно. Але якщо неправильно це все проводити, то може бути така штука, як пріапізм, коли статевий член наливається кров'ю, але кров не відходить. І в нього там ерекція 12 годин, добу, і вже потім починає боліти. Вони, як правило, не приїжджають одразу, вони приїжджають на другу добу з проблемою того, що він не падає. А при пріапізмі це вже операція, по-перше, з судинними хірургами має бути. І для того, щоб зробити відток. А коли є довготривале знаходження в крові в статевому члені, то де відмирання тканин, тромбоз крові, і за рахунок цього потім В 60-70% випадків може навіть не бути загалом ерекції.
З якими питаннями та проблемами звертаються найчастіше?
На сьогодні еректильна дисфункція і порушення якості ерекції, тестостерон і підвищення тестостерону. Якщо беремо чоловіків 40+, це аденома передміхурової залози, сечокам'яна хвороба і жінки з циститами.
Скільки в середньому коштує один прийом уролога?
Також, ну, загуглити треба. Є і 650, є і 2,5 тисячі. Ну, це вже і професора там, і всі ці. Ну, в мене, я тобі скажу, от на сьогодні, давай так, рік назад 750 гривень, сьогодні 1350 гривень. Чи дорого це? Коли я задаю питання людині, що ти можеш на тиждень покурити два кальяни по 600 гривень, по 700 гривень. Різні ціни є на ринку. Але все залежить від людини, яка тебе консультує, від того, де він був, скільки він вчився, що він знає. У нас на сьогодні, щоб поїхати навчитись в Європу, курси коштують від 2,5 тисяч євро. Інструменти коштують теж недешево. Ну, тобто це люди мають це розуміти. Вони хочуть якісного обслуговування, але не хочуть платити за консультацію. І, знаєш, як у вас дорого, вы начнете чуть-чуть больше зарабатывать, я стану для вас подешевле.
Наскільки відрізняється зарплата уролога в державній клініці від приватної?
Уролог в державній лікарні має ставку. Все. То, що є благодарність, це вже кожному, якби, давай так, це вирішує пацієнт, це не уролог вирішує. А в частній структурі, по факту, вирішую я. Ну, так склалося, що я в цій частній структурі, якби, є, які приходять на відсоток. Я, наприклад, зайшов зі своєю аудиторією і людьми, які до мене ходять, і я просто кажу, давайте поставимо от суму таку-то. Все, всі задоволені. Я не знаю, чесно, скільки на сьогодні офіційна ставка ціла. Тисяч 8-10. Це залежить від того стажу твого, який ти кандидат, професор, не професор. Але колись я побачив зарплату свого вчителя в 4 тисячі гривень. І я зрозумів, що мені щось треба, типу, міняти. Ну, і я би квартиру на сьогодні зняти там коштує 15. Прожив би, да, типу, на 4. Я думаю, що ні. Поэтому не треба економити на собі, в першу чергу. Ну, на своєму здоров'ї. За найкращий комент ми подаруємо консультацію мою індивідуальну. І, по-перше, треба сказати людям, щоб підписувались на канал ваш. І всі посилання, хто хоче до мене, теж в описі, там все буде, фотографії до посту, саме інтересне. Сьогодні може бути все окей, завтра ні. Поэтому Цінувати треба своє здоров'я і не займатися самолікуванням, тому що це призведе до більш таких серйозних наслідків. Якщо ви одразу звертаєтесь, то все окей. Ми вам швидше допоможемо просто.